Як овочі подружились. У холодильнику на верхній полиці жило собі овочеве товариство, але жили, як кажуть, кожен сам по собі. Морква хвалилася своїм помаранчевим кольором, помідор важливо червонів, а огірок бурчав, що він найсвіжіший тут. «Я хрумка і корисна», – випнулася морква. «А я соковитий і яскравий», – зітхнув помідор. «Та ви всі без мене просто різнокольорове недорізання», – підморгнув огірок. «Ну і ну», – обурилася цибуля, – «без моєї гостринки усе ваше товариство, як байка без моралі». Але одного дня до кухні зайшов малюк. «Мамо, а можна я сам салат зроблю?» – радісно запитав він. І понеслося. Моркву натерли, вона тільки лоскотно та й засміялася. Помідори нарізали скибочками, той почервонів ще дужче, та хоч попереджали б, що я в кадрі. Огірок стрибнув у миску зі словами «Готуйтесь до освіжаючого занурення». Цибулі трохи поплакала, бо в неї така натура, зате дала салату характеру. А зверху кап-кап, ще й олійка, сіль, трішки любові від маминої руки. І от він, веселий салат, як справжній хоровод смаку. З того часу овочі більше не сперечалися, бо зрозуміли, разом вони команда. А ще улюблений салат малюка. Кожен овоч молодець, але найсмачніше, коли всі разом.